А це, дивіться, сливка. Завтра мама буде варити сливкове варення. Будемо обривати сливку. От. Спочатку обірвемо вам, покажемо. Цей рік навіть відломались гілки. Був такий вітер у нас, що, бачите, показую, відломалися. От. Дивіться, всі сливочки посипались, скільки їх багато. Так жалко, звісно. Але дивіться, скільки ближче вам покажу, скільки сливок. Дивіться, прям ветки під тяжестю прогибаються. Мама, будеш завтра варити варення?
Добрий день, мої дорогесенькі. Я прийшла рвати сливочки. Дивіться, скільки вже сливок я нарвала. І ще буду рвати сливки, бо я слив... сливки рву для варення. У нас не їдять дуже сильно цього варення, але я варення роблю для пирога. Я вас научу і покажу, як я роблю цей пиріг.
Все, будемо з мамою зараз рвати. Все, нариваємо і йдемо готувати.
Сливки, що я рвала, я їх помила, обрізала від кісточок. Сейчас я буду засип... Тут в мене п'ять кілограм сливок, і я буду засипати два кілограми сахара. Кому треба більше, по вкусу, той буде засипати більше. І я оставляю це все до ранку. Сейчас вечір я оставляю все до ранку. Все, мої дорогенькі, я засипала, оставляю все до ранку. Оце так, дивіться, ті сливочки, що ми вчора з вами засипали з сахаром, я їх сьогодні поставила, перевару на, на вогні. Будуть вони варитися п'ять минут. Як закиплять, я за п'ять минуточок повараться, і я їх забираю з вогня. Вони будуть стояти, остивати до повного остивання. Як остинуть, я з вами продовжу тоді далі роботу. Оце так, мої дорогесенькі, варення моє вже готове. Кришечки заварні киплять. Зараз буду варення розливати по баночках. Киплять, і я буду закривати заварною кришечкою.
Вареничко я закрила. Воно може стояти не в холодильнику, в холодильник його не ставте, воно не боїться. Ці кришечки будуть пригодніші для слідуючого разу. Це, мої дорогесенькі, вареничко ми зробили. Можете його коштувати. І з цим вареничком я буду робити для вас смачний пиріг. До побачення!